Майдан наш. В свій час я вже два рази переживав щось подібне, коли було ГКЧП, коли була революція одна, зараз друга революція. Був при владі, коли було ГКЧП, причому сам лишився, приймав рішення. На сьогодні ситуація приблизно така сама, як була на ГКЧП. І нам треба зараз з цієї ситуації вийти, це перше. Друге, нам сьогодні треба обов'язково прийняти рішення. Але ви ж дивіться, у нас сьогодні в залі знаходиться всього-навсього 42 чоловіка, 42 депутати. Якщо не проголосує два депутати, значить, рішення не буде. Навіщо ми тоді тут збиралися? Я перед тим, як йти сюди, в сесійну залу, включив телевізор і дивився засідання Верховної Ради. І в мене склалась така думка, що ніхто Кабінет міністрів не збирається відправляти у відставку, хоча треба. Ну, мудрість мого висловлювання побачимо сьогодні вечором. Тобто я абсолютно підтримую слова Григорія Івановича. Нам дійсно треба з усіх фракцій зробити редакційну комісію, хоч хто два-три чоловіка хай йде, зайти в ту кімнату, але обговорити ще в подальшому, кожен повинен сказати своє слово. Тому що ми, то, що сталося, це ганьба така, якої в світі ніколи не було. Як це цих дітей, який це дурень, я б не боюся цього слова, придумав таке зробити. Щоб тягнути дітей за волоси, за руки, за ноги, бити. Ну це треба або там підібрали спеціально психічно хворих і оділи у ці амуніцію Беркута, або що, в мене інакшого оправдання немає. Я засуджую ці дії, я засуджую те, що ми йшли свідомо до того, щоб не підписати інтеграційний процес, але я і розумію, і хочу, щоб зрозуміли молоді люди, які знаходяться на Майдані, що підписати в такому контексті, як є на сьогодні, це не потрібно. Але де ж ми були раніше? Чому ми не коректували? Чому ми не вносили зміни? Це вже зовсім інші речі. Тепер в відношенні того, що тут звучить відставка президента. Ну, ми можемо це прийняти рішення і, як то кажуть, проголосувати, але якщо сам президент не піде, у нас на сьогодні чинне законодавство не дозволяє його відправити в відставку. Напевно, нам треба включити в наше звернення, що такий закон повинен бути прийнятий до Верховної Ради. Раз. Для того, щоб захистити себе від любої людини, яка стане на цей пост, і вона не буде влаштовувати людей.
Друге, нам треба звернутися до Верховної Ради, що треба змінити законодавство, той конституційний лад, який у нас є на сьогодні, ту конституційну революцію, яку зробили. Робили її не під Януковича, я хочу підчеркнути. Робили зовсім під іншу особу. Але маємо то, що маємо, як каже Леонід Макарович. Оце ми повинні би такі поправки внести і прийняти 42 голосами, які тут є, відповідне рішення. В відношенні, я бачу, тут трохи розгнівався Василь Михайлович, я не в партії регіонів, я в одній партії був комуністичній в свій час. От. Але я скажу, шановні, якби був, я був головою адміністрації, я був представником президента, двічі головою обласної ради. Якби всі так працювали, як працює Василь Михайлович, я пенсіонер, ветеран праці, мені заігрувати нема що. От, то ми б побудували дійсно хорошу, гарну, цвітучу Україну. Дякую.